Добрий день, любі друзі! Послухайте, будь ласка, оповідання Оксани Іваненко «Галочка». Галочка дуже не любить, коли мама розповідає кому-небудь цю історію. Так що, будь ласка, коли побачите Галочку, не кажіть їй, що ви що знаєте. Це трапилось, коли Галя вперше прийшла в школу. Галі дуже хотілося швидше до школи. Хоч воно і не зовсім, але все-таки доросла, коли ходиш до школи. А маленькою не цікаво бути. Тільки старші так думають, що малим добре. Сама нікуди не ходи, одягай, що мама каже, спати лягай рано, коли мама і тата ще й не думають спати, обов'язково обідай і снідай. Галя вже вирішила, коли вона буде дорослою, супа й хліба не їсти ніколи, ніколи не спати і щодня ходити в кіно. Її двоюрідний брат Вовка трошки старший, з нею цілком згодний, тільки він ще каже, що й слухатися нікого не буде і взагалі робитиме все, що захоче. От Галі купили портфель, книжки, зошити, а головне – пенал. Це вже справжня школярка, коли пенал. В школу я ходитиму сама, заявила Галя. Ти, мама, тільки перший день мені покажи, де школа. Вовка ж сам уже ходить. Подивимось, сказала мама. Спочатку було все гаразд, все було приготовлено з вечора, новий портфель, форма, все як належить. Цей день Галя прокинулась о 6 годині і вже не дала нікому спати. Мама, як навмисне, повільно одягалась. Так і спізнитися можна. Галочка поспішає, іде горда, зовсім як доросла. І в неї таке обличчя, що всі зустрічні бачать, що вона йде вперше до школи. От і школа з великими вікнами, великим двором. У школі бігають діти, багато дітей. Ви думаєте, Галочка злякалась? Аж ні трішечки. Коли задзвонив дзвоник, вчителька покликала: «Перший клас, до мене!» Галя майже зовсім спокійно побігла до неї і навіть прошепотіла мамі: «Мамочка, ти не бійся, я буду добре вчитися і додому сама прийду». «Мене звуть Олена Пилипівна», – сказала вчителька. «Зараз ми станемо рядочком і послухаємо, що каже директор, і підемо у свій клас». Коло Галочки поставив біляву дівчинку з сірими великими очима. Вона зразу засміялась до Галі і сказала: «Як тебе звуть?» «Галочка Татарська».
І мене Галочка, тільки Хижнякова, зраділа дівчинка. Галю посадили з біленькою Галею, і вони дуже швидко подружилися. Їм знову захотілось багато розказати одній одній, але на уроці було цікаво слухати Олену Пилипівну. А Олена Пилипівна всіх розпитувала, хто де влітку був, хто вміє читати, які книжки знає. Всім хотілося відповідати, і всі говорили разом, а біленька Галочка аж підстрибувала. Я дуже люблю казки. Ой, так люблю казки. Олена Пилипівна всім сказала, якщо хто хоче говорити, хай руку підніме, а то коли всі разом відповідають, нічого розібрати не можна. Це Галі дуже сподобалось, і вона весь час піднімала руку, а під кінець обидві руки, бо вона читала вже багато книжок і їй хотілося про все розказати. Навіть було досадно, що задзвонив дзвоник і урок скінчився. Діти побігли в коридор і у велику залу. Давайте грати в жмурки. Галя вирішила заховатися від Галі Хижнякової і Нелі і побігла в коридор ліворуч. Як хороше в школі, подумала Галочка, і весело як, і дітей багато, аж ні трішечки не страшно. Тут раптом задзвонив дзвоник, і вмить усі діти розбіглися по класах. А де ж мій клас? Схопилася Галочка. Коридор такий великий і скрізь однакові двері. А чому ти не в класі? Проходячи коридором, спитала її якась учителька. Галя зніяковіла і шмигнула в перші двері. Діти стояли навколо стола, і вчителька, тільки зовсім не Олена Пилипівна, показувала їм щось дуже цікаве, бо діти витягли шийки, як гусенята, щоб усе добре бачити. Галочка стала позад усіх на пальчики, витягла шию і побачила на столі кумедні пляшки, круглі і тоненькі, якісь кульки. А учителька взяла якусь срібну кульку на поличці і пропустила її в кільце. А потім підігріла кульку, і вона вже не могла пройти в кільце. Хоча це була та сама кулька. Бачите, діти, сказала вчителька, від нагрівання тіла розширюються, збільшуються, а від холоду стискаються. Аж цікаво, подумала Галочка, прийду додому і обов'язково посажу на батарею ведмедика. Хай сидить, поки не збільшиться. А потім учителька взяла зовсім порожню пляшку, таку пузату і смішну, заткнула пробкою і теж поставила на вогник. Вона ж лопне, закричала Галочка, і всі обернулися до неї. Це не з нашого класу, сказав хлопчик. Ну, звичайно, не з нашого, Затарахтіла дівчинка. З якого ти? Я з першого, мовила Галя. А потрапила в третій. Так іди в свій клас, сказала вчителька. Там же діти вчаться, а ти пропустиш усе. Галя хотіла сказати, що їй хочеться тут побути й подивитися, як лопне кумедна пляшка, але вона вибігла швидко із класу. Вона вирішила до дзвоника в ніякий клас не заходити, а побігти до залу і там почекати. А в залі було весело. Коло роялю стояло багато дітей, більше ніж сидять в одному класі, і всі співали: «Ходить гарбуз по городу, питається свого роду». Галочка знала цю пісню і підбігла до дітей. Там таки справді стояло три класи: другий А, другий Б і другий В. Тому що і не звернули на Галю уваги, бо діти з другого А подумали, що вона з другого Б, а з другого Б, що вона з А або В. За роялем сидів молодий веселий вчитель. Він грав, співав різними голосами, то басом, коли за гарбуза, то тоненька, як дівчинка, коли за огірочки, то шамкав, як дід. «Ану, ротики швидше розкривайте, діти», – командував він. «Маню, чого ти шепочеш?» І він показав, як Маня шепоче. «Ну, а тепер танцювати. Діти, живо в коло, потанцюємо пілотерів. Знаєте, як вони підлоги натирають?» І він заспівав: «Каблук, носок і два притопи, каблук, носок і два притопи». Галя любила потанцювати. Вона швидко збагнула, в чому справа, ноги жваво заходили, сама почала приспівувати: «Каблук, носок і два притопи». «Ось ти, чорненька, добре робиш», – похвалив її Валентин Іванович. Так діти звали вчителя. «Ходімо на середину, вдвох покажемо». І знову дзвоник перешкодив. І все б скінчилось добре, коли б Галочка не була така цікава. Вона побігла шукати свій клас, але по дорозі скрізь скляні двері побачила незвичайні квіти. Недовго думаючи, вона відчинила двері і тихо ойкнула. Це ж був зовсім не клас, а щось незвичайне. На столах стояли величезні квіти. Галя торкнула їх тихенько пальчиком і відчула, що вони не живі, а з чого зроблені, не розбереш. «Ой, які метелики, які жуки», – прошепотіла Галя.
Вздовж всієї кімнати стояли великі шафи, і Галя побігла між ними, бо далі було ще цікавіше. Вона трошки злякалась, до неї дивилось око, справжнє око, тільки велике, мабуть, з людини велетня. Цікаво, чи воно бачить, коли само без людини, подумала Галя і раптом прикипіла на місці. В кутку спиною до неї стояв живий сірий собака. А Галі раз собаки на дачі порвали плаття, і Галя чужих собак дуже боялася. Це він стереже тут усе, майнула думка, треба не ворушитися. Вона притулилася до стіни і присіла. Собака не обертався. Що ж мені робити? Минуло кілька хвилин. Тут страшно, подумала Галя і заплакала. Але навіть голосно боялась плакати. Собака не обертався. Подзвонив дзвоник. Це знову я не потраплю у свій клас. Галочка заплакала голосніше. Раптом відчинилися двері, і в дивну кімнату вбігли двоє старших дівчаток і хлопчик. Несемо швидше птахів, сказав хлопчик. Я сказав, що це на перерві треба зробити, а то вже дзвоник. Ви несіть папугу і колібрі, а я атлас. А це що за пташка? Раптом скрикнула дівчинка з товстою косою, побачивши маленьку Галю, яка притаїлася в куточку коло шафи. Чого ти плачеш? Там собака, сказала Галя, я злякалась. То чучела, засміялись діти. З якого ти класу? З першого. Чого ти тут, а не в класі? Я не знаю, де мій клас. Знаєш що, сказав хлопчик дівчинці з косою, відведи її у перший клас. Дівчинка взяла носову хустку, витерла Галі обличчя і повела за руку в клас. Галочка, скрикнула радісно Галочка Хижнякова. Татаска, де ти була? Я вже не знала, що й думати, сказала схвильована вчителька. Ми вже додому дзвонили. Я піймала вашу Галочку в природничому кабінеті, сказала дівчина з косою. На третьому уроці було малювання. Галя намалювала квіти, такі ж великі й дивовижні, як у природничому кабінеті. І була дуже задоволена, коли двері відчинилися, і вона побачила схвильоване обличчя мами. Та Олена Пилипівна її заспокоїла. Мама, звичайно, дома всім розповіла, як Галочка мандрувала по школі. Всі сміялися, тільки дідусь хороший зовсім не сміявся, а сказав Галочці: зате тепер ти знаєш, скільки цікавого в школі. Увечері Галочка все ж таки посадила ведмедика на батарею і про себе подумала, що природникам теж цікаво бути, а найкраще, коли можна бути і природником, і художником, і балериною разом.
Діти, скажіть, як звали героїню оповідання? Чого дуже не любила Галочка? Що трапилось, коли Галя вперше прийшла до школи? Як звали сусідку Галочки по парті? Як Галочка загубилася в школі на перерві? Чого злякалась Галочка у приміщенні з квітами? Хто знайшов Галочку? Чому дідусь не сердився на Галочку? Що сказав дідусь? Дякую за увагу. До побачення.